Наскільки добре прилуцькі вчителі знають нашу історію? Прилуцький краєзнавчий музей організував історичний турнір, що ми знаємо про свою ідентичність. Викладачі навчальних закладів міста та амбасадори були поділені на дві команди та мали змогу позмагатися знаннями історії міста.
Ми намагалися продемонструвати один із методів роботи музейної педагогіки, тобто як музей може сприяти засвоєнню історичного чи матеріалу, який студенти чи то учні отримують у своїх навчальних закладах. Тому що йде, скажімо, процес навчання, а от в музеї йде вже візуалізація того матеріалу, який вони, скажімо так, отримують під час своїх уроків.
Головна ідея заходу – музей – це не лише експозиція, майстер-класи чи виставки. Це, в першу чергу, наукова установа, яка сприяє пізнанню чогось нового.
Ми намагалися сьогодні продемонструвати те, що музей може і він має сприяти вивченню і закріпленню матеріалів. Коли це ще навіть надруковано, знову ж таки, в посібниках для З Н О, це все одно книга. І вона е, ніби і дає запам'ятовування, і дає розуміння правильної відповіді, але це книга. І книга – це добре. Але коли це йде в ігровій формі, коли це йде ніби ось такий турнір, навіть якісь змагання, то воно, власне, і воно в тебе на великому екрані, воно в тебе зорово десь на, на очах, то воно, власне, звичайно, сприяє тому, що інформація запам'ятовується набагато краще і е, ефективніше.
Питання на турнірі стосувалися історичних подій різних часів. Говорили про походження тієї чи іншої назви річки, міста, вулиці. Розглядали і картини українських художників та назвали митця, що її написав. Виконували аудіозавдання.
Ми приготували досить таки нескладні питання, питання, які стосувалися нашої локальної спадщини. І коли почали наперед уже відгадувати, ніби так стало трішки не по собі, але далі виявилося декілька питань, які навіть вони не відповіли, трішки були, скажімо так, спантеличені, бо ми такі підвохи їм приготували, знову ж таки, і нібито елементарні, але все одно от навіть назва нашої вулиці Київська, як вона, які вона носила назви.
До історичного турніру мала змогу приєднатися Євгенія Жижерун, викладач медколеджу. Жінка говорить, що зацікавлена культурою нашого міста і планує надалі вдосконалювати свої знання разом зі своїми вихованцями.
Будемо впроваджувати з студентами такі методики. Музейна педагогіка, цікава форма проведення, пізнавальна, незвична, комунікує людей. Сподобалось дуже.
До історичного турніру долучився викладач педагогічного коледжу Сергій Голубов. В освітньому процесі чоловік з дві тисячі сьомого року. Сергій Геннадійович говорить, що продовжив сімейну традицію.
Тому що в мене мама історик. Ну і цікаво, просто цікаво.
Наприкінці турніру кожен учасник отримав інформаційний подарунок.
Було доволі цікаво, особливо порадували ось такі подарунки, такі брошури.
про, по Прилуччині, по нашій Прилуччині, де е, дуже багато е, зібрано різних світлин з історичних об'єктів.
Директор краєзнавчого музею Тетяна Зоць пропонує і всім глядачам каналу Прилуки долучитись до історичного турніру та дати відповідь на запитання в коментарях під відеосюжетом на нашому YouTube-каналі.
Хай наші слухачі скажуть, яка правильна відповідь буде, яка зайва відповідь. От вулиця Київська, вона називалася Олександрівська, вона називалася Ніжинсько-Роменська, Роменська, Ніжинська і Ленінська. От яка із цих назв тут є зайва?